Всім доброго вечора, ще одна програма «Додатковий час» вітаю вас. Хочу сказати, що вже скоро буде починатися новий чемпіонат, і ми запрошуємо всі бажаючі команди, які мають бажання грати в міні-футбол, заявлятись на чемпіонат 2014. А зараз, перед тим як відбудеться зимовий кубок номер 4, в суботу, вже 15 лютого він буде відбуватися, ми хочемо зробити анонс. Анонс цього кубку і дещо ознайомити гравців, наших глядачів з групами, які зараз тільки що відбувалося жеребкування, і з командами, які будуть виступати на цьому кубку. І зараз з нами капітан команди «Темпо» Василь і капітан команди «Аматори» Михайло. Дякую, що ви прийшли до нас, приділили час. Давайте зараз перейдемо зразу до справи. Група А. Як відбувалося жеребкування, група А має такі команди: «Фенікс», «Легенда» і «Бока Спорт». Як ви думаєте, хто тут фаворит? Ну, я думаю, тут однозначний фаворит, ви зараз скажете.
Ну, на мою думку, тут однозначно фаворит Фенікс.
<clears throat>
Навіть, не знаю, Бока Спорт — це команда, колись грала в ХФЛ, першій лізі.
Навіть. Так, вони колись...
А вона була аутсайдером.
Ну, як, ну на початку щось грали, але потім вже не збиралася команда
Ні, ну все
Ну це
і...
рівно, Фенікс це є Фенікс.
було всяке, от м'яч круглий, тому я би хотів посперечатися, всяке буває.
Фенікс тут, мені здається, явний фаворит.
Ну, Фенікс,
Феніксу, я би віддав перевагу Феніксу, ну, але кажу, що м'яч круглий, тому всяке може статися.
ну, футбол є футбол. Ну, можна сказати, що Фенікс зараз виступає досить стабільно. Ну, принаймні на кубках, на всіх кубках він був заявлений, на трьох кубках і на двох кубках.
Третє місце взяв. Там і там.
Да, і на двох кубках третє місце, да.
Третє місце взяли.
Вони от стабільно виступають. Ну, я теж хочу віддати перевагу Феніксу. Я думаю, що от Легенда і Бока Спорт тяжко їм буде в цій групі. Ну, це футбол.
Легенда брала участь у попередній?
Так, вони брали, не вийшли з групи в зимовому кубку номер 2.
Так.
Не вийшла.
Не вийшли. Так що, можливо, ну будемо бачити.
Можливо, посилять, не знаю, будемо бачити.
Я думаю, що і в Легенді можуть заявити пару гравців і можуть щось дати опір команді Фенікс.
Будемо бачити.
Ну, зараз тут явним фаворитом є команда Фенікс, тут, можливо, навіть багато не потрібно говорити.
Фенікс.
Добре, група Б. Інтересна група, це буде команди БАМ, А1349 і Аматори. Ось інтересно, хочу сказати таку статистику, що БАМ і Аматори вони вже зустрічалися в минулому кубку, це в кубку номер 2.
Вони зустрічались в фіналі, да, це можна сказати,
В фіналі.
В фіналі.
фіналісти в цій групі. І команда А1349, хочу сказати, що вона в першому кубку, ну, не досить нормально виступила, вона там не вийшла з групи. Хоча другу гру вони показали досить, ну, хорошу, але хочу сказати, що це кубкова команда, вони багато трофеїв мають з літніх кубків і з зимових там, минулих років.
13-49.
Да. Тому от, тяжко щось сказати. От, Василь, що ти можеш сказати про цю групу і...
Ні. В цій групі два явних фаворита, так як БАМ і Аматори.
Угу.
Мені здається, 1349 буде аутсайдером.
Тяжко.
Важко дуже буде, не знаю.
Угу.
Ну і віддаю перевагу все ж таки Аматорам.
Угу.
Так як ми з ними і грали, вони досить досвідчені гравці.
Досить досвідчені, так? Да?
І
Зрозуміло. Міш, от скажи щось, будь ласка, про свою команду.
Дякую.
От, опонент ваш дав вам пару бонусів, да? <laughs> На вашу перемогу.
Дав трошки компліментів. Ну, це тішить.
Да. От що ти можеш сказати, як ви підходите до цієї гри, до цього кубку, зокрема?
В будь-яких іграх стараємося викладатися по максимуму однозначно. Тут як не крути, стараюся налаштувати хлопців на те, щоб показати гарну гру.
Mm. Mm. Ну, з командою БАМ ми вже грали. Що ви можете сказати про цю команду, як ви підходите?
Ну, важкий, фінал був важкий, чесно скажу. Важкий був, такий інтригуючий на це, але просто, можливо, десь трошки вони не додали, чуть розслабилися це. Ми тримали себе в тонусі, чи могли, не було.
Ну, вони голосно.
По ігрі я би не сказав, що там було таких аж моментів. Ну, гра була рівна, просто в один м'яч ми виграли, це не є багато.
Mm.
Тобто я не скажу, що там був якийсь розрив дуже такий величезний, що якась явна була за нами перевага.
Mm.
Матч був, чесно скажу, важкий, скажу, і півфінал теж попередній.
Ну, ви розумієте, що в цій групі, ну, вийде тільки одна команда. От інтересно, да?
Одна. Інтересно, дуже, дуже цікаво вам.
Інтересно, да.
Я думаю, що після цього фіналу програли вони від нас, я думаю, однозначно вони налаштуються на нас. І то так, досить серйозно, дуже серйозно налаштуються.
Mm. Можете сказати, що переможець групи Б буде фіналістом?
Групи Б фіналістом?
Угу.
Ну, важко сказати, тому що є команда Темпу теж, які я теж можу дати комплімент, які теж досить гарно виступали, але, можливо, хлопцям трошки не вистачило.
У минулому році.
Або бажання, мабуть, що бажання. Вони вийшли просто на це бажання.
Ну, так, ну, Темпо досить удачно виступило в зимовому кубку номер 1.
Досить гарно, я теж можу сказати.
Вони перемогли, вони.
Гарно, мені теж ця команда симпатизує, тому тобто, я можу сказати, що і там вони теж будуть непередбачені. Тому як би не було, перевагу потрібно також давати і поважати суперників в першу чергу.
Зрозуміло.
Тому десь говорити, хтось гірший, хтось краще, ні. Ну, тут не передбачено, чесно.
Ну,
Тут все.
можна сказати, що група Б — це група смерті, Василь?
однозначно.
Можна, от з цих всіх груп можна сказати, що
Так.
Ну, це вже друга група, я своєї команди вже попадаю другий раз, попередня жеребьовка була група смерті також.
група Б.
Я всі попадав. Оце перший раз, напевно, я не в групі смерті.
Це група, а це група смерті. Це було Темпо команда також і команда Бистриця.
Я хочу сказати, що це жеребкування. Це жеребкування.
Ну, Ну, тут як сказати, можливо,
Ну так, ну збірні України теж не хотілося попасти на Францію, але бачимо, що...
тут як з якої сторони подивитися. Одним словом, якщо б попалася якась команда, одна сильна, дві слабі, ну, не цікаво було б.
Ну, таке група А, так?
Однозначно. А це як, ну, можливо, там, темпо буде, я думаю, якщо хлопці налаштуються, вони
Ну добре, давайте про темпо зараз ми ще будемо говорити. Давайте групу В тепер трошки розберемо.
групове.
Там є команда Козаки, Благо і Фурія.
Фурія.
От я би сказав, це досить рівна група і, можна сказати, навіть теж група смерті Б.
Досить рівно група.
Якщо можна так назвати, адже Благо, ну я так розумію, що там тут теж будуть, ну, серйозні гравці, надіємося.
Це з міста, напевно, що.
Будемо бачити, не знаємо, заявки ще не подані. Козаки, бачимо, що вони до півфіналу дійшли, півфінал програли, за третє місце не захотіли грати. І Фурія, вони виграли в Торнадо минулого кубку, так що теж, так.
В минулому кубку.
Ні, ну вони виграли там так же, Торнадо вийшло на ігру вже.
Ну, не так, як.
Вони не мали вже ніякого потенціалу грати, бо вони так знали, що вони вже зупинили. Але все рівно Фурія тут шанси має великі вийти.
От дуже тяжко сказати анонс, да, хто вийде з цієї групи, але все-таки постарайтесь дати от одну команду виділіть.
Виділити.
Ну, якщо в козаків будуть ті ж самі гравці, що і той кубок, то поставлю на козаків.
На козаків?
Козаки.
Ну, хлопці більш вони агресивну ігру показують.
Міша?
Більш агресивно, так, звичайно.
Козаки.
Вони показують агресивно. Тому якщо команда, я думаю, Фурія підійде до цього якось більш стратегічно, тактично, більш якось так налагодженіше, я думаю, що я передаю не козакам, я думаю, що Фурія, якщо вона налаштується, якщо вона не буде піддаватися під час матчу цим емоціям, цим провокаціям, а хлопці-козаки це вміють робити.
Угу.
Тому я думаю, ну, ми знайшли протидійство проти цієї команди, я думаю, та ми грали проти козаків, тобто, і ми не піддалися цим провокаціям, звичайно, було не це, ну, було якісь там, можливо, такі трохи емоції.
Угу. Угу. Ви грали проти цієї команди, так? Угу.
Но ми подивилися на цього якось більш так обширніше, стратегічно і тактично підійшли.
Угу.
Тому я думаю, що Фурія має всі шанси. Благо також дуже потужна команда, я відносно цієї таблиці турнірної і групи цієї, групи В.
Угу. Угу.
Тому я чесно скажу, ну, передаю перевагу Фурії, але думаю, що
Угу.
і Благо також має такі шанси.
Ну, тяжко щось тут сказати. Ну, все-таки скажіть, ну, Фурії.
Тяжко, чесно, тут якось більш все рівномірно. Я передаю перевагу Фурії, можливо, я думаю, щось мені інтуїція підказує.
Зрозуміло, цього я хотів вас почути. Добре, група Г. Роланд, Темпо і Метеор. Ну, хочу сказати, що Роланд і Темпо вони вже зустрічалися в зимовому кубку номер 2. Вони там Темпо програло проти цієї команди, да.
Програла темпо. Принципова гра буде, принципова.
7-2. І я думаю, що да, тут буде інтересна гра і як для Роланда, і для Темпо. Василь, от що ви скажете? Ну, команда Метеор теж тяжко щось про неї казати, адже вони виступали рік назад, якщо не більше, в вищій лізі, вони там досить провально виступили. Як вони підійдуть до кубку, ми не знаємо. От, Василь, от скажи, будь ласка, про цю групу і Що ти можеш сказати взагалі?
Ну, не знаю, ми будемо ставити всі <clears throat> свої, щоб ми вийшли в фінал. Тільки в фіналі. Головне медалі, призові місця. Група дозволяє, мені здається, перший раз. Але, ну, команда Роланд ми програли не в тому кубку, але це нічого не означає.
Ну,
Можемо програти, в суботу виграємо.
зрозуміло.
Будемо старатися.
Міш, що можеш сказати про вашу улюблену команду? Як вони тобі йдуть?
Ну, слово улюблено це вже трошки так заголосно сказано, але тобто команда симпатизує, тобто, ну, як сказати, я не скажу, що так воно аж, але тобто, да, ну, подобається, як хлопці грають.
Симпатична команда для душі.
Тим більше взяла попередньо, взяла кубок, попала до нас в групу також, разом міряли силами. Кажу, можливо, десь трошки не настроїлися, можливо, десь не віддалися, можливо, недооцінили або, ну, тобто, багато причин є. Я перевагу даю темпу, так однозначно.
Тільки не знаю.
Не враховуючи те, що я там, можливо, якусь симпатію проявляю цій команді. Просто Роланд і Метеор, я думаю, трошки слабші. Трошки слабші.
За команду темпу, да.
Я думаю, порівняно так. Ну, по темпу
Хоча Роланд виграв був темп.
хоча виграв.
Да.
Кажу, буде принципова гра і буде гра нелегка. Так що, думаю, Роланд теж буде налаштовуватися однозначно на цю команду. Вона знає, як виграти, у неї є ключі вже до цього. Я думаю, що хлопці ці ключі мали би поламати, щоб більше їх не скрити на цьому. Я думаю, вони постараються. Даю темпу перевагу, тобто.
Зрозуміло.
Таку.
Зрозуміло. Ну, тепер ми бачимо всі команди, які будуть виступати в зимовому кубку номер 4. Надіємося на хорошу гру, надіємося, що команди показують себе з хорошої сторони, мається на увазі в футболі, да, з спортивної точки зору, і ні в якому разі не піддавались ніяким провокаціям, да, так як сказав Міша. Дякую вам, Міша, що ви були з нами, дякую, Василь. І зустрічаємося вже в суботу, через пару днів на зимовому кубку ХФЛ номер 4. До побачення.